Лос-Анджелес шостий день протестує, попри погрози, комендантську годину та арешти, люди виходять на вулиці. При цьому протести розростаються, підключається більше міст – Чикаго, Сіетл, Нью-Йорк та інші. Поки люди протестують, Трамп ходив в оперу, але й тут народний гнів його наздогнав. Президента США освистали і забукали в Кеннеді-центр під час вистави «Знедолені». У цей же час американська столиця готується до військового параду на честь двохсот п'ятдесятої річниці армії США, яка суто випадково збігається з сімдесят дев'ятим днем народження президента Дональда Трампа. По всій країні наростає хвиля протестних настроїв. Уже цими вихідними очікується безпрецедентна акція під назвою «Без королів», яка охопить понад тисячу вісімсот міст у всіх п'ятдесяти штатах.
Об'єднані народи ніколи не будуть переможені.
Перші ознаки майбутніх масштабних протестів вже відчутні на вулицях американських міст. У Балтиморі місцеві активісти готуються до мирних демонстрацій, наголошуючи на ненасильницькому характері їхніх дій.
None of us are burning cars.
Ніхто з нас не підпалює машини, ніхто з нас не кидає каміння, ніхто з нас не провокує заворушення.
None of us are throwing rocks. None of us are causing riots. We stand in unity and we lift up our voices because we know the power that is in our mouths.
Ми стоїмо в єдності і піднімаємо голос, бо знаємо, яку силу мають наші слова.
Can you imagine?
Чи можете уявити?
Can you imagine mothers separated from their children?
Уявіть собі матерів, розлучених зі своїми дітьми.
That's crazy that people, that this is happening in our communities.
Це безглуздо, що таке відбувається у наших громадах. Тож говоріть, беріть участь у протестах, допомагайте своїм сусідам.
So speak out. Make sure you attend the protest. Make sure you help your neighbors.
Тим часом федеральні прокурори активно переслідують учасників попередніх антиурядових протестів. У середу у Лос-Анджелесі було оголошено кримінальні обвинувачення проти активістів, які виступали проти дій міграційної та митної служби.
The last few days, we have seen vicious attacks on our agents and our properties here in the federal government.
Останніми днями ми стали свідками жорстоких нападів на наших агентів і державну власність.
The escalation of violence by these rioters poses a serious threat to our agents and the safety of the public.
Насильство з боку учасників заворушень становить серйозну загрозу для агентів і громадян. Кидання каміння, вибухівки, напади на співробітників – це небезпечно, і ми цього не потерпимо.
Throwing rocks, explosives, assaulting agents, and committing other acts of violence are extremely dangerous and will not be tolerated.
Президенту не залишалося іншого виходу, як залучити Національну гвардію для захисту людей та об'єктів.
The president had no choice but to call in the National Guard to protect our assets and our personnel.
Двом чоловікам пред'явлені звинувачення у володінні незареєстрованими вибуховими пристроями після того, як вони нібито кидали коктейлі Молотова в поліцейських у центрі Лос-Анджелеса.
Ми очікуємо, що в найближчі дні та тижні буде висунуто нові обвинувачення.
We expect more charges to be filed in the coming days and weeks. If you took part in these riots and were looking to cause trouble, we will come looking for you.
Якщо ви брали участь у цих заворушеннях і хотіли створити проблеми, ми вас знайдемо.
Водночас у Конгресі точаться жваві дебати щодо законності використання військових для підтримки правопорядку всередині країни.
Marines are on the streets defending uh, the ICE agents, and they will continue to do that civil function under the Constitution of the United States.
На слуханнях у Сенаті міністр оборони Піт Хегсет захищав рішення про розгортання чотирьох тисяч військовослужбовців Національної гвардії та семисот морських піхотинців у Лос-Анджелесі.
I prepared to authorize D H S to use drones and also to authorize forces to detain or arrest American citizens?
Чи готові ви надати дозвіл Міністерству внутрішньої безпеки на використання дронів, а також уповноважити поліцію затримувати чи заарештовувати американських громадян?
Uh, Senator, every authorization we've provided the National Guard uh, and the Marines in Los Angeles is under the authority of the President of the United States and is lawful and constitutional.
Сенаторе, усі повноваження, які ми надали Національній гвардії та морській піхоті в Лос-Анджелесі, здійснюються згідно з повноваженнями президента США, є законними та відповідають Конституції.
They are assisting in defending
Вони допомагають у захисті
Тобто відповідь так?
law enforcement officers,
правоохоронних органів
Тобто відповідь так.
law enforcement facilities in the execution of their job
при виконанні ними своїх обов'язків.
Відповідь так.
У місті Лос-Анджелес.
in the city of Los Angeles. Your whole ethics seems to be revolving on your Um, what your military is doing right
Демократи різко критикують такі дії, називаючи їх порушенням конституційних принципів.
Те, що зараз роблять ваші військові, це розгортання колючого дроту, охорона будівель, технічне обслуговування транспорту для інших відомств.
now is laying concertina wire, guarding buildings, maintaining vehicles for other services. Uh, this is not only, I think, illegal, but also a diminution of the readiness and the focus of the military.
Це не лише незаконно, а й шкодить бойовій готовності армії та відволікає її від основного завдання.
Тим часом у столиці повним ходом іде підготовка до військового параду, про який Трамп мріяв ще під час свого першого президентського терміну. Політичні аналітики відзначають кардинально інший політичний клімат, який дозволяє президенту реалізувати свої амбіції.
Коли Дональд Трамп хотів провести військовий парад під час свого першого терміну, вартість оцінювали у вісімдесят мільйонів доларів.
When Donald Trump wanted to do this during his first term, the estimates were eighty million dollars for the parade. This time around, they've been downgraded to forty million dollars. And so we know that Secretary Hegseth wants to do something to please the president.
Цього разу вона зменшена до сорока мільйонів.
And both chambers of Congress are controlled by Republicans, and these are different Republicans than in the past.
Очевидно, що міністр оборони Хегсет хоче догодити президенту. Обидві палати Конгресу контролюють республіканці, але тепер це вже інші республіканці.
In the first term, the Republicans had all been elected in spite of Donald Trump.
Якщо раніше вони були обрані всупереч Трампу, то нині завдяки йому.
This time, almost all of them have been elected because of Donald Trump.
Вони мають спільного виборця, тож конфліктувати з президентом не будуть.
They share the same voters, and so they're not going to pick a fight with the president.
Армія США залучає шість тисяч п'ятсот військовослужбовців до Вашингтона разом із ста п'ятдесятьма одиницями техніки та п'ятдесятьма літальними апаратами для святкування. Загальна вартість заходу оцінюється від двадцяти п'яти до сорока п'яти мільйонів доларів.
I think Donald Trump thinks that this is going to project U S power.
Трамп вважає, що парад покаже силу США, зробить країну могутньою в очах інших.
It's going to look good and make the U S look very, very powerful. Um, of course, you know, the United States withdrew from Yemen during those attacks.
Але не забуваймо, США вийшли з Ємену під час атак.
I mean, we had some strikes that we made, but the United States hasn't had a real great track record internationally lately, if you think about the withdrawal from Afghanistan.
Були удари, але загалом послужний список міжнародних дій не вражає. Згадаймо хоча б вихід з Афганістану.
So this is a way to really think about the United States as still the most powerful nation in the world.
І цей парад – спосіб відновити імідж наддержави.
But to a lot of our allies, this is going to look like the United States is turning inward.
Але для багатьох союзників це виглядає як те, що Америка замикається у собі.
The United States is asking all our allies to take over NATO and to increase their defense spending, while the United States just has parades at home.
Замість підтримки НАТО – паради вдома.
Поки готується парад у столиці, у Лос-Анджелесі продовжується безпрецедентне розгортання військових сил для підтримки федеральних правоохоронних операцій. Генерал-майор Скотт Шерман, який очолює операцію, детально пояснив повноваження та обмеження військовослужбовців.
So there are two thousand on duty right now that are actually ready to perform operations and performing operations.
Наразі дві тисячі військовослужбовців вже несуть службу і виконують операції.
There are additional two thousand that are mobilizing right now.
Ще дві тисячі проходять процес мобілізації.
They're mustering is the, is the term, and preparing.
Ми називаємо це збором.
Uh, they'll be ready, uh, tomorrow at approximately fifteen hundred to be ready to come and start their training, uh, to get their personnel in, because they are National Guard, they are reserve component.
Вони мають бути готові приблизно о п'ятнадцятій нуль нуль, щоби розпочати тренування і долучитися до сил. Оскільки це Національна гвардія, тобто резерв, а морпіхи дислокуються на військово-морській базі Сіл-Біч.
And then the Marines are here at Naval Weapons Station, Seal Beach.
За словами Шермана, військовослужбовці мають право тимчасово затримувати осіб до прибуття правоохоронців, але не мають повноважень здійснювати арешти. Морські піхотинці пройдуть дводенний курс навчання з поводження під час громадянських заворушень, однак їхні гвинтівки не будуть заряджені бойовими патронами.
So there was no necessity. And under the law, the only time that the active duty military or the Guard and Reserve can show up is to prevent a rebellion or an invasion.
Потреби в цьому не було. За законом військові можуть бути залучені тільки для запобігання повстанню або вторгненню.
Neither one of those things were present.
Жодного з цих випадків у Лос-Анджелесі не було.
And the other big piece of this, and what Senator Reid was trying to get at, is the Posse Comitatus law makes it clear that U S military cannot be engaged in domestic law enforcement except if the president invokes the Insurrection Act, which he has not done.
А ще, і це головне, є закон про посе комітатус, який чітко забороняє використання армії для правозастосування всередині країни, якщо президент не запровадить закон про повстання.
So that's what Senator Reid was getting at.
А цього не сталося. Саме це й намагався з'ясувати сенатор Рід.
But look, the big point here is President Trump is trying to turn the United States military into his personal police force.
Але суть ось у чому. Президент Трамп намагається перетворити армію США на свою особисту поліцію.
There was no need for this in Los Angeles.
У цьому не було потреби.
The president's trying to set a precedent, again, as he has in so many other areas, to expand his executive power at the expense of the law and at the expense of the Constitution.
Це прецедент, як і багато чого іншого, щоб розширити свої повноваження за рахунок закону та Конституції.
Ситуація в США демонструє глибокий розкол у суспільстві напередодні масштабних протестів без королів. Організатори акції очікують участі мільйонів американців, які висловлять свою незгоду з авторитарними тенденціями нинішньої адміністрації. Водночас Трамп готується продемонструвати військову міць країни під час параду в день свого народження, що символізує його бачення сильної президентської влади. Експерти попереджають, що поєднання військового параду з масовими протестами може створити вибухонебезпечну ситуацію в американській столиці та по всій країні. Наступні дні покажуть, чи зможе американська демократія витримати це випробування на міцність, коли конституційні принципи зіштовхнуться з авторитарними амбіціями, а вулиці країни стануть ареною протистояння між прихильниками та противниками нинішнього курсу влади. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.